Якось так склалось, що ми живемо під постійним «треба». Треба бути кращим, треба не помилятися, треба відповідати стандартам. І ось цей перфекціонізм маскується під відповідальність, а законництво часто під святість. Але чи справді Христос покликав нас жити під таким тиском? Розберемося у цих дуже непростих, але важливих питаннях, які стосуються перфекціонізму та законництва, разом з Еліною Леснік. Це керівниця онлайн-школи з душопікунства, авторка книг. Ми мали вже одну прекрасну розмову попередньо, тож продовжуємо, але трішки в іншому руслі.
Давай.
Отже, перше питання таке, взагалі, як розрізнити, де проходить ось та межа між прагненням до святості та таким собі духовним перфекціонізмом?
Та, це хороше питання, як завжди, в мене одна й та сама відповідь. Межа завжди проходить в серці. Межа завжди стосується наших мотивів. Ну, звісно, перфекціонізм, він в корені своєму це про правила. Та, це порушення правил і норм, да, це відповідність правилам і нормам. Але християнство – це не тільки правила і норми, це в першу чергу стосунки. Це історія про розірвані стосунки і історія про викуплення в стосунках. Та? І в цьому є базова відмінність. З іншої сторони, одна із авторок книжок Енн Ламот сказала, перфекціонізм – це голос тирана. Тобто це насправді, це можуть сказати перфекціоністи, да, що це свого роду рабство.
Угу.
Коли ти не можеш в свободі робити ті речі, які ти робиш, не маєш свободи визнавати свої слабкості, не даєш права на слабкості іншим. Та, тому треба дивитися на корінь того, що я роблю, чому я роблю те, що я роблю. Чи це з любов'ю, чи це тому, що так треба.
Але в чому тоді буде різниця перфекціонізму в нашому звичайному розумінні і саме духовному перфекціонізму? Тому що Біблія ж нас вчить, що будьте досконалі так, як Отець мій досконалий, та? Тобто прагніть цієї божественної досконалості, а божественна досконалість – це не просто людський перфекціонізм, це щось вище за це.
Так.
З іншого боку, Ісус засуджує фарисеїв і законників, які тільки і прагнули, що досягнути досконалості в законі. Що таке духовний перфекціонізм?
Ну, духовний перфекціонізм, як ви його зазначили, це все-таки фарисейство. Та, але давайте повернемося дійсно до того, що ми створені досконалі в досконалому світі, досконалим Богом. І прагнення до досконалості, воно закладено в нас. Та? І, звісно, оце прагнення ми можемо до нього ставитись по-різному. Можна його задавити, задушити в собі. Типу, от досконалість неможливо досягнути, і ми його просто змиримося з тим, що ми недосконалі. І так поступають дуже багато людей в цьому світі. Та? Вони розуміють, що їм треба бути кращими, їм треба бути наполегливішими, їм треба працювати більше, їм треба любити більше. Але вони десь обламуються, тому що це важко і подекуди неможливо, і людина є рабом своїх звичок.
Другий момент – це досягати цієї святості й досконалості власними силами. Та це також можливо, і багато людей це робить. І це і є форма цього перфекціонізму. І от якщо думати про перфекціонізм, він має 6 різних таких типів. Ну, перше, це успішні перфекціоністи. Це ті, які мають високі стандарти, мають багато сил, талантів і досягають цих стандартів. Такі собі, знаєте, от реально фарисеї. Да? Бути фарисеєм було дуже складно. Це не була легка історія. І от небезпека успішного перфекціонізму в тому, що людина врешті-решт вигорає, бо не має сил весь час бути ідеально досконалою власними силами. Ну і гордість. Да? Дякую Боже, я не такий, як той митар.
Угу.
Другий момент, це невдалий, невдаха перфекціоніст. Це той, який має високі стандарти, але не може їх досягнути в силу своїх слабкостей, в силу своїх ресурсів, в силу своїх особливостей. Да? І такі люди, вони завжди жаліються на те, що те, що вони роблять, воно не те.
Обмеженість.
І коли ти їх втішаєш, що та ну не переживай, все добре, та в тебе все вийшло, це їм не допомагає. У них стандарти дуже високі. Третє – це прокрастинатори. Та? Це ті, які мають високі стандарти і не беруться за справу, бо дуже бояться невдачі. Та?
Угу.
Воно їх паралізує.
Тобто або досконало, або ніяк.
Да, і тому вони відтягують максимально, там, щоб зробити цю справу, тому що, ну, от їхня невдача – це їхній ідол, да, якщо пам'ятати минулу нашу розмову.
Угу.
Четверті – це контролери. Це ті, які мають височенні стандарти не тільки для себе, але й починають контролювати всіх інших. І це, ну, дуже складно бути поряд з такими людьми. Та ти постійно не дотягуєш до їхніх стандартів. Ну і п'яті – це люди, які мають не власні стандарти, а людські, і намагаються всім догодити, щоб у всіх було все добре, щоб всі стосунки були гармонійні і так далі. Ну і останнє – це виснажений лідер. Да? Це той, який має високі стандарти, але із-за цього дуже боїться приймати якісь рішення, весь час не впевнений, весь час намагається все робити ідеально і виснажується від того, що це неможливо. Та? І ще хочу зазначити, що перфекціонізм, оце ідеально, це є форма безпеки. От якщо я зроблю щось все ідеально, тоді я буду в безпеці. Та, тому перфекціоністи, я дуже співчуваю кожному, <laughs> хто має в собі такий нахил, вони весь час в тривозі. Переживання в тривозі, в напрузі, ну, тому що цей світ контролювати і контролювати себе, і досягати весь час, і робити все своїми силами на досконалому рівні неможливо. Якби це було можливо, Христу не треба було приходити.
Справді цікаво, але разом з тим, ось перфекціонізм – це те, що заважає людині, це те, що справді людина таким чином вона покладається більше на себе, так?
Так.
Але чомусь Христос також ставить нам високу планку, високий стандарт, особливо якщо ми читаємо Нагірну проповідь, ось чомусь він там каже нам про ось це чисте серце, хоча Біблія також пише, що найбільш лукаве – це те ж саме людське серце.
Угу. Угу.
Ось як нам це розділяти, що мав на увазі Ісус, коли Він про це говорив?
Так, Нагорна проповідь, вона якраз і показує, що це неможливо людям, але можливо Богу. Та, чому Христос прийшов? Тому що ми не можемо досягти тої досконалості своїми власними силами. Тобто прагнення досконалості – це добре прагнення, але воно має бути викуплене Христом. Да? Будь-яке наше прагнення має бути очищене, викуплене Христом. Тому в ньому ми є досконалі. От цікаво, що для перфекціоніста смерть – це його слабкості, це недосконалість. Да? Для перфекціоніста смерть прийти і сказати: в мене не вийшло. Да? Але якраз Ісус і каже: я тебе прийму, да? І в мені ти досконалий. Тому ми, як християни, забуваємо, що в ньому ми вже отримали досконалість. Чому? Тому що ми можемо фокусуватися на тому, що ми маємо кожен день досягати цієї досконалості. Да? Тобто ми живемо в подвійній реальності. З одної сторони, ми в Христі, і Бог на нас дивиться і каже, це моє дитя, я в тобі знаходжу своє благовоління. А з іншої сторони, Павло каже, та, я біжу не так, щоб просто бігти, я б'ю не так, щоб бити в повітря, я біжу, щоб досягнути так, як досяг мене Христос. Тобто в християнстві ми маємо дві реальності. Перше, я в ньому досконала, і друге, я маю вдосконалювати щодня. Але все ж таки не своїми силами. Дуже важливий мотив. Не своїми силами. І ще є третя реальність, яка взагалі для перфекціоніста смерть. Пам'ятаєте, Павло каже, в немочі, а коли я немічний, я сильний. Чому? Бо тоді, да, тому що Христос тоді.
Бо ми покладаємось на Бога.
Ми цей скарб носимо в глиняних сосудинах. Да? І ці сосудини, вони побиті, вони не ідеальні, але саме через них проявляється Христос. Тому в моїх недосконалостях, слабкостях Христос гучніше говорить, ніж в моїх сильних сторонах. Це парадокс насправді. І для перфекціоніста це реальність, яку йому треба жити по вірі. Да? Що саме в його недосконалостях живе Христос. І проявляється Христос. Пам'ятаєте, як Павло каже, я тричі молився, щоб Бог забрав мене жало.
А Бог сказав, ні, достатньо для тебе моєї благодаті, бо в твоїй слабкості. Да? Щоб ти розумів, що не тобі хвалитись. Перфекціоніст, врешті-решт, що набуває через те, коли робить все ідеально? Слави.
Так.
Що він зробив, він добився.
Гордість.
Да? І безпеки, коли все ідеально, і слави.
Угу.
А от Бог хоче навпаки, <laughs> щоб ми в немочі, щоб нам не було чому хвалитися. Тому, ви знаєте, часто я коли виступаю чи там завершую якесь служіння, у мене буває дуже сильна мігрень. І я кажу, Боже, ну чого? Ну зачем мігрень, Боже? Ну ти ж можеш раз і все.
Якраз в такий відповідальний момент.
А тому, що ти маєш жити по вірі, що в твоїй слабкості проявляється моя сила. Ну добре, Боже, я не розумію до кінця. Я перфекціоніст, я не розумію до кінця, як це взагалі взаємодіє. Ну я тобі вірю, що так і є.
Угу.
От як цікаво і трошки парадоксально, напевно, для людського розуміння, чому Бог такі планки встановлює і може скластися взагалі, от якщо ми з людської точки зору дивимося, якщо я, як людина, маю високі вимоги там до когось іншого, то часом це може бути, напевно, вмотивовано тим, щоб показати все ж таки, от якраз таки недосконалість цих людей, що вони і не зможуть дотягнутися до мене як ідеалу. Та? І от коли Бог так само каже, прагніться до досконалості, таке враження, що він підкреслює нашу безпорадність, бо ми її досягнути не можемо. І ми от якраз таки намагаємось десь використати ось цю законність, та? Тобто, тому що це принаймні те, що ми можемо виміряти. Чи ми до цього дотрималися, як от в історії, що юнак прийшов до Христа, і він каже, я все виконав, я зберіг заповіді, я роблю і те, і те, я хороша людина.
Угу.
А Ісус каже, а все одно тобі недостатньо там, та, тому що ти не можеш піти і роздати своє майно.
Угу.
Угу.
Як в людському розумінні усвідомити, що Бог від мене хоче, коли я не досягну цієї досконалості, і законність це недобре?
Ну, бачите, закон, ну, Павло каже, що закон – це дітоводитель ко Христу.
Угу.
Коли ми маємо високі стандарти, ми розуміємо, що ми самі не можемо їх досягнути. А якщо ми візьмемо Нагорну проповідь, ми зрозуміємо, що ми взагалі не можемо їх досягнути ніколи. Але в цьому було і призначення закону. Закон святий, закон ідеальний, безпомилковий. Та? Закон виявляв гріх, обмежує гріх. Та? І з іншої сторони, закон тобі говорить, ти не можеш його виконати. Значить, тобі треба викупитель. І от в перфекціонізмі викупитель – це я сам.
Угу.
Це я, мої сили. І от нема нічого гірше, ніж успішний перфекціоніст. Та, це той, який може виконати всі свої правила. І він одночасно дуже жорстокий до інших людей теж. Тому що коли ти жорстокий до себе, ти жорстокий до інших. Та?
І от немає нічого небезпечного. Чому? Дивіться, пам'ятаєте, фарисей і митар. Ісус каже, да, що потрібно, розказує цю притчу. І фарисей, і митар однаково потребували милості. Тільки фарисей не відчував цю потребу абсолютно. Він взяв своє ідеальне життя і каже, я і то роблю, і то роблю, і то роблю. І я не такий, як той митар. І в результаті Бог понизив фарисея і підняв митаря. Митар бачив себе по Божому закону і розумів, я, Боже, я грішний, да, помилуй мене грішного. Він не порівнював себе з іншими людьми, він порівнював себе по закону Божому. І в результаті Бог його підніс. От в чому небезпека духовного перфекціонізму.
Угу.
Це спасіння власними силами.
Угу.
Тому треба роздивлятися на свої мотиви. Коли я хочу бути досконалим, для чого? Що це мені дає?
Угу.
Я хочу, тому що в мене є глибокі стосунки з Богом, да? Ми говоримо про стосунки, не про закон, а про стосунки. Для перфекціоніста в першу чергу важливо соблюдення закону. Да? Християнин, який слідує за Христом, для нього важливі стосунки з Христом. Любити Його, да? Зробити відповідно, віддати йому почесть, да? Відповідно того, що він зробив в нашому житті. Радувати Його, да? Догоджати Йому. Тому я буду робити те, що йому приємно.
Угу.
Не тому, що я прагну досконалості або бути досконалим. Опять же, ми приходимо до незалежності.
Угу.
Да? Є мій закон, є моє спасіння, є моя нагорода.
Угу.
І це життя без Бога. Знову ми повертаємося, будьте як боги, самі вирішуйте.
Угу.
І тому дуже важливо все-таки дивитися на те, що любов до Бога є ключовою цінністю, яка випадає із ока перфекціоніста.
Отак.
Ох, скільки тут деталей. Знаєте, мені прийшло на думку те, що найуспішніші випадки таких духовних лідерів в історії Біблії – це люди, які були з такими слабкостями, з такими якимось недоліками, які просто не мали іншого вибору, ніж покластися на Бога. От тільки Мойсея пригадати, який каже, ні, точно не я, <laughs> тому що я не можу говорити.
Так.
Або та сама Естер, яка взяла дні посту та молитву перед тим, як зробити важливий крок. І справді оця недосконалість в поєднанні з Божою досконалістю, вона робить просто якісь дива. А що робити людині, яка хоче вийти з духовного перфекціонізму?
Та, в мене три пункти в цей раз.
Ага, добре.
<laughs> Ну, перше, усвідомити, що я в єдності з єдиним досконалим.
<laughs>
Та?
Угу.
Я в ньому досконала. Перфекціоніст не розуміє концепції «я в Христі». Та? Ми в ньому є досконалі і святі. Без його досконалості не може бути моєї досконалості.
Другий момент – визнавати свої слабкості і обмеження. Ви знаєте, це досить складно перфекціоністам, бо нам здається, що ми маємо досконалі бути у всьому, але ми не можемо бути у всьому досконалі, бо Бог задумав нас слабкими, обмеженими в часі, в просторі. У нас є багато слабкостей, і часто я перфекціоністам даю завдання: пройди тест, наприклад, на 5 елементів твоєї особистості, щоб зрозуміти твої сильні сторони і слабкі. Це нормально мати слабкість, так? Якщо я не розумію, не визнаю свої слабкості, я бунтую проти Божого творіння, бо Бог заклав в мене це. Та? Наприклад, весь останній рік я бунтувала проти того, що мені потрібно суботній відпочинок. І я всі суботи в мене були дуже-дуже зайняті. І потім я дуже виснажилась. І я визнала перед Богом, що це є частина мого перфекціонізму. Я ж не можу казати нікому ні. Я ж маю всім сказати так. І я в цьому покаялась. І тепер я розумію, у мене є свої обмеженості. Я не можу допомогти всім. Я не можу всіх консультувати, всіх душеопікати.
Угу.
Я не можу кожну душеопіку зробити ефективною і допомогти людям. Я не спаситель. От такі речі ви прості, ви маєте визнавати перед людьми і навіть перед Богом.
Угу. Так. Які ще можемо окреслити наостанок пункти наші?
Вірність, а не досконалість. От наша цінність бути вірним, а не досконалим. Наприклад, в вихованні дітей я часто роблю багато помилок, і я думаю, що я не одна. Та? І я з Богом кажу: Бог, я так хочу, щоб в них серце змінило. Бог каже: дивись, я змінюю серце, а ти маєш бути вірна в тому, що ти робиш, хоч ти не бачиш зараз результату.
Угу.
Весь процес не є досконалим. Твоя цінність – бути мені вірним. Та?
Угу.
І це теж дуже допомагає. Тому три пункти.
Угу.
Усвідомити, що ми в єдності з єдиним досконалим. Друге – визнавати свої слабкості і обмеження. Вірність, а не досконалість.
Беремо це за основу, та, і рухаємося в формуванні своєї духовності без надмірності, да, без перфекціонізму, і ставимо дійсно в пріоритет Бога, що от мені дуже сподобалось, як ви сказали, що усвідомлення саме того, що спастися без Бога я не можу.
Дякую. Так, так. Так, без фарисейства.
Тобто в центрі всього стоїть спасіння.
Амінь.
А якщо я усвідомлюю, що спастися без нього я не можу, все інше дійсно може стати на свої місця. Дай Бог нам мудрості в цьому розумінні, розвитку.
Дай Бог.
Дякуємо вам, Еліно. Дорогі друзі, Еліна Леснік сьогодні з нами, душоопікунка, і ми говорили на такі серйозні, класні теми.
Так, будь ласка.